Вітаю вас, шановні аграрії! З вами компанія Lidea, я Сергій Віцівський. Ми на Кіровоградщині, в Олександрійському районі в господарстві ТОВ «Степ» сіємо ділянку озимого ріпаку. Маємо 4 гібрида: ЄС Моменто, ЄС Капелло, ЄС Ритмо та гібрид для КЛ технології Таль ЛКЛ. Сьогодні, 29 серпня, ми висіваємо гібриди озимого ріпаку від компанії Lidea. Два слова скажу. Густота посіву складає 350 тисяч, глибина посіву 5 сантиметрів. Глибина посіву 5 см, вологу дістаємо. Ще раз 350 тисяч. Тут буде висіяно 4 гібриди компанії Lidea. Зараз сіємо ЄС Моменто. На даній локації маємо посіви сорга, кукурудзи та соняшнику. А на цій локації далі буде посіяна також озима пшениця. Всім бажаємо гарної посівної озимих, отримати якісні дружні сходи та зібрати врожай. Добра, здоров'я, до нових зустрічей і сподіваюся, в нас буде багато публікацій з даної локації. Всім добра, здоров'я! Є зерно, є волога. Працюємо.